Людоньки, всім привіт! Хочу поділитися з вами досвідом користування високими грядками. Хочу ще раз повторити, грядки в нас були зроблені вже десь в червні місяці, тому посадка на ці грядки була дуже пізньою. І ми довго вагалися, чи садити щось сюди, чи ні, бо у нас були проблеми, не були грядки, не було землі. Але ми все-таки посадили, і зараз я вам розповім, що тут було посаджено, як це все створювалось, і всі плюси і мінуси цих грядок. В основу цих грядок були закладені, як ви нам і пропонували, це подрібнені гілочки. Також ми сюди закидали лушпайки з-під яєць, картоплі, всю органіку, яка була. І ще я додавала сюди лотки з-під яєць. Це було в основі цих високих грядок і зайняло десь 30% по висоті. Далі вже пішов, трошечки ми додали піску і пішла земля, яку ми вибрали, коли тут вирівнювали ділянку. Посадка була у нас кінець червня. Посадили ми з моїм головним агрономом все, що у нас там було залишків семян, скажімо так. Дуже круто тут зійшла рукола, на жаль, нема, з'їли. Трошки залишилось щавлю. Дуже круто на цих грядках росте кріп. Це вже друга посадка, далі я вам покажу, де він був. Були посаджені кабачки, цукіні, огірки, м'ята, зелений лук, горох і, мабуть, все. А зараз я вам більш детально розповім, де що було посаджено і чи будемо ми садити на наступний рік ці рослинки, чи, скажімо так, таку зелень. Більш детально розповім, що тут було.
Господарки збирають врожай, чи бур'ян, точніше навіть. Головний садівник перевіряє, що там по урожаю. І це не цей. Отой приїхав з тамбура. <laughs> Перевіряє, що насадив і що виросло. Сонь, що там урожай?
Нормально.
Угу.
Щось є? Редиска.
Да, є.
Редиску вже вчора в салаті їли, дуже смачна, аж така ж майже солодка. Почекай, я збільшу. Покажи ще раз. Ну, та вже їсти можна.
Тут у нас була рукола, перший рядок. Було її дуже багато, що з'їли, що, на жаль, викинули, зірвали, щоб земля, не засоряти землю. Ось у нас залишився навіть щавель. Тут ще на одну порцію борщика. Це кріп. Кріп ми досаджували вже на початку серпня. Огірочки. Ну, ось залишки огірочка, все, що залишилось. Ось, бачите, вже вони сухі. Але можу сказати, тут було посаджено всього-навсього 3 кущика огірків, і ми зібрали тут, мисочку величеньку. Дуже круто росте м'ята.
Дозриваємо її, досушимо. М'ята прям взагалі дуже крута. До цибулі питань взагалі нема. Цибуля в нас для зелені. Ми її не викапуємо, вона тут і буде в нас на цьому місці. Буде рости, я її трошечки пізніше зріжу, потім тут нові пагони підуть. Я не знаю, як цей сорт називається, але вона всередині дрібна, але для зелені вона прям дуже супер. Петрушка. Петрушка тут взагалі була дуже крута. Ось те, що залишилось. Багато зрізали, заморозили. Тут був у нас кріп, також це вже залишки. Кріп був дуже шикарний, густий, зелений. Прям взагалі назаморозили лотка 2. І тут у нас були кабачки цукіні. Ну, це залишки треба довиривати. Тут ми досадили кріп буквально 3 дні тому. Ну, хочеться спробувати, як він поведе, чи буде він тут рости восени. Подивимось. Тут експериментальні 2 рядочки, але тут гарне насіння. Тут у нас було повністю, вже, на жаль, немає, не видно, був горох. Горох тут росте дуже круто. І тут також був рядок з кабачками. Накидали все, що було, теж уже все відцвіло, кабачків було дуже багато, тільки садити на наступний рік не будемо.
Хто з вас більше цвіте, ти чи кабачок? <laughs> Ти в жовтій футболці сьогодні. Йо-моє, а ми вчора ходили, дивилися, цього ж не було взагалі.
Диви! Ні, диви.
Капець.
Ну там що є?
Що ще треба листя вибрати з горіха, бо щось багато. Ну тут он позав'язувалось теж буде багато ж.
Угу.
І тут квіточок.
І картопля, диви.
І А хто її туди кинув?
Не знаю.
<laughs> Що ще, горох цвіте?
А ще ні.
І тут кабачків. Коротше, кабачки будемо підкидати сусідам, я так розумію.
Коня.
А що, огірки?
Огірки поки мовчать.
Нічого нема. Вони ще ростуть, їм треба якраз зараз робити вже цей, куди підійматися, бо вони вже, бач, почали повзти. І їм би піднятися, щоб вони на сонечко були. М'ята виросла.
Угу.
Мохіто щось ніхто не робить.
Спить наша махи.
Кріп цвіте.
Да.
Так, цибуля зійшла. От що-що? До цибулі взагалі питань нуль.
А да укріп.
<laughs> Здається, чи одна отут не зійшла, здається. І кріп зійшов. Петрушка другий рядок доганяє, бо то не вилазила довго. Ну.
Так м'ята, диви, яка гарна.
Та м'яту я показав вже, поки ти там відволіклася.
Топче. Горох.
Отут щось не зійшло. Оцю.
Все тут досіяно.
А, щось зійдеться.
Тут укроп досіяно.
Кабачки, я, чесно кажучи, не знаю, на що їх сюди вперли. Вони такі здорові.
І я не знаю. Це Соня все.
А, це Соніни два рядка.
Це ж Соня садила. Я б їх не садила.
Ну, редиска вже все.
Да.
Як заключення хочу сказати, що такі грядки можуть бути і мають бути, бо дуже круті і по дизайну вони дуже цікаві, по догляду вони не примхливі. Я не можу сказати, що в них там щось пересихає. Те, що в нас тут на зиму, це буде петрушка і цибуля. Ну, я не думаю, що воно там вимерзне. Нема вже, на жаль, таких морозів в Україні, як колись були. Було в планах посадити тут полуницю, але з неї стільки мороки, що з цієї діляночки, ну, вийде отака мисочка, чи потрібно воно стільки догляду за нею, чи ні. Поки під питанням. Залишиться зелень, те, що нам потрібно для салату. Консервацією ми не займаємось, тому нам цього вистачає з головою. Тому раджу вам, робіть, пробуйте, може не такі, може з дерева, але вони дуже круті. Рекомендую. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і коментарі пишіть під відео. До нових зустрічей!
Вставлю я свої 5 копійок в відео про ці грядки, коли ми їх встановлювали. Багато хто писав, що от вони у нас там розваляться, земля їх розширить і так далі. Я ходив все візуально придивлявся, і мені здавалося все ж таки, що серединка трішки повидувалася, десь що схоже так і є. На десь, не знаю навіть наскільки, на 3-4 міліметри. Тут видно таку щілинку. То десь щось трохи таки було, правда, але не всі. Одна, здається, чи дві грядки таке пузо має. <laughs> Та, і отут теж. Ну, 3-4 міліметри воно розширилось, може. Боковинки. Ну, тут боковинка сильніша, та от хитається. У нас дощечка, тобто серединка видулася. Ну, але так, щоб вони розвалилися, ні, такого немає. Ще момент. Багато хто писав, що от на цих грядках все пересихає, тому що воно, ну, високо, перегрівається, бо гріється не тільки зверху, як на землі, наприклад, а ще й по бокам, тобто земля краще прогрівається і тому там повисихає все, та? Або треба обов'язково, обов'язково прям автоматичний полив. А тут можу сказати, що чи то літо в цьому році таке було дощове та прохолодне, що в принципі з цим взагалі проблеми не було, бо ми навіть вручну, при тому, що тут ніхто не робив якогось поливу, поливали дуже мало і росло воно прекрасно. І при цьому Ну, це от уже коли перестали поливати, вже від кабачків від них там нічого не треба, але вони <laughs> і досі продовжують цвісти, і досі продовжують з'являтися, навіть попри те, що тут уже, ну, земля суха давно. Ми не перевіримо в цьому році та й в наступному, як воно на морозах, тому що не посадили багаторічних там рослин якихось, типу полуниці. Я, мені здається, все ж таки вмовив дружину відмовитись від цієї ідеї, тому що <laughs> по часу, по зусиллям дешевше піти та й придбати полуницю, тим більше, що тут її доволі таки багато домашньої продають. Ну, але в цілому я цими конструкціями задоволений. Дружині, бачу, теж сподобалося поратись біля них, воно доволі таки зручно, ти можеш обійти з усіх сторін, не нагинатися, як то кажуть, раком не стояти над ними, а от в зручній позі, позиції підійшов, чи посапав, чи прополов, чи полив, чи набрав. Донька сюди, їй подобається бігати там, коли вони щось з дружиною готують, пощипати якоїсь трави, набрати. Ну, тобто, така зручна і сучасна штукенція. Чуєш, пікнуло?
Угу.
Пішов запис, воно червоним он мигає над цим.
Ага. Щоб вимкнути.
Клац, зупинило, да.